Вона завжди підтримує мене у важких ситуаціях. Вона завжди підтримує мене у важких ситуаціях. Батьки завжди підтримували його мрії. Батьки завжди підтримували його мрії. Цей фонд підтримує культурні проєкти по всій країні. Цей фонд підтримує культурні проєкти по всій країні. Волонтери підтримують лікарів під час пандемії. Волонтери підтримують лікарів під час пандемії. Друзі підтримують одне одного у всіх життєвих обставинах. Друзі підтримують одне одного у всіх життєвих обставинах.